У цього є такий запах, що це розбавлений якийсь джин. Типу, тако розбавлений, розбавлений. Це є джин. Але він розбавлений. <laughs> Просто джин. Окей. Акула, блядь, каракула, <laughs> ёб твою мать. Ну давай, я відріжу кусманчик.
Та я не буду, вона пахне аміаком просто капець.
М'ясо. Воно пі- е, пахне не аміаком. Блядь. Воно пахне не аміаком, воно пахне мочой. Котяча моча. Знаєте, що таке котяча моча? Коли котик посцяв. Отак пахне.
Ваше взуття.
Отак пахне ваше життя. <laughs> Отак пахне акула. І, до речі, вона не. Вона що? Типу. Вона, бля, воняє котом. Отвечаю, чуваки. Це пахне мочой. Отвечаю, <laughs> це пиздец. Ну, це щось, типу, с- я не знаю, я сюрстромінг не, не, не куштував, звісно. Може.
Це їбать гидота нахуй. Ну, типу,
Це як е, м'ясо риби, яке ви не варите нічого. Тобто це е, шмат йобаної, йобаної, йобаної акули, вона сира. <laughs> Вона сирая, блядь.
Запівай.
Это сырая акула. Просто сырой кусок, с- сырой кусочек мяса.